Я вирішив, щоб було як по звичці, востаннє почну відео тут. Це моя кімната в гуртожитку, яку сьогодні я вже здаю, і більше я ніколи в неї не потраплю. Тут уже максимально пусто, і тут ехо. І я звідси йду і більше не повернуся. Я сьогодні сходив на каву до друзів, які працюють в кав'ярні. І зараз я їду додому. Також у мене вдома немає інтернету, і у мене закінчується вже мобільний інтернет, який я не зможу поновити до 4 липня. А сьогодні 29 червня. Я прийшов сюди, я зараз тут сижу, я оформив собі YouTube Premium, бо в мене є місяць безкоштовного, щоб скачати собі всякі відео, бо я мав що дивитись вдома. А завтра зранку я тоді поїду в офіс, бо там є Wi-Fi, і буду звідти працювати. А потім у мене зустрічі. Коротше, да, я вдома буду тільки ночувати, бо в мене немає інтернету. Я прибрав, повернув кімнату в її початковий стан і виїжджаю. Я всі свої речі, які я не беру, віддав просто безкоштовно. Я нічого не продав, а віддав я дуже багато. Я б реально на цьому міг заробити, ну як заробити, щоб повернути пару сотень євро. І зараз на своїх екранчиках ви бачите востаннє рум-тур в цій кімнаті. Для тих, хто підписався на мене в період, коли я тут жив, це така вам трошки ностальгія, щоб ви побачили, як я жив. Але, звісно, тут вже зараз зовсім по-іншому, тому що я робив перестановку в кімнаті, у мене було багато всяких плакатиків. Ну, в общем, ви бачили в моїх попередніх відео. Пока-пока, кімната. Загалом ситуація наступна. Я тільки от повернувся з Португалії, приїхав до себе в квартиру, в мене ремонт все ще був не закінчений, бо майстри не встигали все закінчити. Але на наступний день, як я вже був тут, мені все зробили, доробили, і я зараз живу вже в квартирці, кайфую, просто вже вообще супер клас. Я хочу похвалитися, який сніданок я зробив. Шампіньйони, цибуля молода, цукіні і в яйці це все. Морковка, хумус, тут моя пахлава. От это, угу. Цацики, улучшений рецепт із редискою, бо я дуже люблю редиску, і помідором. Я зараз іду на фільм-фестиваль з друзями. Не знаю, він тут у Відні проходить щороку, але я ще ніколи не був раніше. Тому зараз подивимося, що там происходить, вам покажу. Взагалі, що за ці всі роки, скільки я у Відні, я ні разу не бачив ратушну площадь пустою. Тут завжди якісь фестивалі або ще щось. We will see. Коротше, тут вот так вот. Зараз там будуть всякі концерти, по-моєму, показувати, якщо я не помиляюсь. We will see. Я тільки що прийшов на офіс, і ця буба сів на мене сам. Я його не трогав, йому не вистачає уваги. Бублик, Мотя, тобі уваги не вистачало. І нікого не було тут. Ти такий холосий, бубла. Е? Так. Розказую вам. Із-за того, що у нас Мотічка зараз живе на офісі. Я приходжу на офіс уже третій чи четвертий день поспіль перший самий. Вся любов Мотіса, яку він не получає за ніч, віддається мені. Вся порція любові. Він мене дуже сильно любить. От я можу з ним робити, що хочу, він мене просто любить. Все. От він от так робить, але він навіть когті не вжимає. От він просто така шлятка, бурка.
Я хочу похвалитися, наскільки сильно я змінився і наскільки мені легше від цього живеться. Я вийшов зараз з дому, у мене жирна голова, і я в шльопках без носків. Я без носків не виходжу. І типа, ну я перший раз попробував в Португалії, мені було все одно, і зараз мені абсолютно вообще насрать, як я виглядаю. Я ще йду з пакетом пустих бутилок, і чомусь мені прям кристалічно насрать. І я знімаю відео ще до всього. Це хто? Це я? Це не я. Щоб ви розуміли, сьогодні неділя. На вулиці 33 градуси. Вчора була субота, я з дому вийшов тільки в супермаркет і все. А сьогодні неділя, я помив голову, я подумав, що гріх, гріх помити голову і просто сидіти вдома, монтувати відео. Тому ми з вами йдемо в кав'ярню до Насті. Вона сьогодні працює. Хто вдруг не знає, Настя — це моя подружка. Ми всі разом їздили у Грецію. Тому я йду до неї на роботу. Вип'ю кави, поспілкуюсь з нею і все. На вулиці 33 градуси, нагадую, можна умереть. Тому я побіжав умирати. Перепрошую, я вам нічого не знімав, поки я був в кафешці, тому що я відпочивав так душою, знаєте. Ми з Настею пішли прогулятися після її робочого дня. Трошки прогулялись, вона змучена, я теж якийсь змучений, такий жарко просто дуже. І я йду додому. Вирішив йти додому пішки, тому що могу себе позволить. О, как. Подивіться, який у мене вайбік. Я ставлю варити макарошки. Ой, на вулиці взагалі така погодка хороша. I like it. Тільки дуже сильно близько, мені трошки страшно, що зараз шарова молния попаде. Факт того, що ще вчора я просто вмирав від жари, було ужасно спекотно, а сьогодні я в кофті і в штанах.
І у нас буде два
Тому воно смачно.
У мене вімкнувся якийсь режим хазяйки, поприбирав, закинув стірку постільне. Хотів ще одяг, але про нього забув, згадав, коли тільки-тільки запустив, прикинь. Поставив запікати овочі, зараз вам покажу. Вот вони там запікаються. І поставив посудомойку. Вот, і у мене десь через час все закончиться. Ну, даже чуть більше, я поки працюю собі. На вулиці ідеальна погода, дощ, злива, я б даже сказав, і так уже тиждень. Це прекрасно, я кайфую просто. Мені так добре, я просто не дуже люблю літо. О, можете тут подивитись. Во. Це виглядає як якийсь сніг. Прям сильні такі каплі, капець. Вітер, напевно, дуже сильний. Але мені дуже уютно, я люблю таку погоду. Вот я поки працюю, потім хочу йти в кав'ярню до друга, він сьогодні на роботі. Забув знімати, як обично. Ми <laughs> закриваємо зміну. <laughs> Такі от. Робив каву сьогодні. Даже вийшло чуть-чуть. Да? З днем Кока-Коли. А, і з днем сотрясіння мозга. <laughs> Ми йшли викидати мусор, і я не побачив, що там стіна. Точніше, потолок. Я бахнувся. Нормально живемо. Ви навіть не уявляєте, наскільки я кайфую від цієї погоди. Вона просто для мене ідеальна зараз влітку. Ладно, не що ненавиджу, я не фанат літа, я не люблю літо. А отака погода — це прямо вообще супер клас влітку для мене. Я кайфую. Мотя.
Історія для тих, хто не знає. Я жорсткий фанат H2O, і я дивився H2O 36 разів з першого по третій сезон, всі серії без скіпів. Я дуже дійсно фанат H2O, я прямо обожнюю його. І от мені було дуже морально важко і погано ці всі дні, тижні, і я подумав, що я знову хочу дивитися H2O, і я вже насправді досить довго тримався, щоб його не подивитись. Але я вирішив, що 37-й раз дивитись це таке собі, особливо враховуючи те, що я тільки півроку назад дивився його. Я вирішив передивитися тільки третій сезон. Не знаю, чому третій, просто захотілося мені третій сезон. Тому що там Белла і Уилл. Я їх дуже сильно люблю, дуже просто їх обожнюю. І тому я собі включив, і я його додивився буквально за пару днів. Якщо що, я з майбутнього, вже пройшло дуже багато часу з того моменту, але я дуже дотепер сумую, і я знову хочу дивитися, я знову хочу третій сезон, і це буде тупо, якщо я ще раз включу третій сезон, буде логічніше, якщо я включу з першого сезону, але я не буду поки дивитися, тому що, ну, too much, too much. Я це навіть не зарахував 37-м разом, я рахую це як 36 разів. Це, типу, такий мімольотний раз. У мене таких мімольотних разів ще є багато, і тобто, насправді я його дивився вже більше 40 разів, але це таке. Коротше, хто не дивився H2O, будь ласка, подивіться. Якщо ви його дивились в дитинстві, передивіться зараз. Вам дуже сподобається, я вам чесно кажу. Але не забувайте, що я фанат номер один, тому ви мене не переплюнете. Я обожнюю турків, турецькі магазини, все, що зв'язано з турецьким у Відні. Це все коштувало всього 5 євро. I mean, let's give it a try. Вау. Я сьогодні в INSTAGRAM трошки зацепив тему того, що останні тижні я себе почуваю просто жахливо, мені не хочеться взагалі нічого робити, і в принципі мені дуже якось важко почати жити, і мені нічого не хочеться, і ну от щось мені важко, дуже от таке є. Дуже довго спілкувався вчора з чатіком на рахунок цього, він мені там всякі діагнози <laughs> наставив. І зараз я просто дивлюсь YouTube, щоб набрати якусь мотивацію щось робити. Я включив якусь дівчину, отака от дівчина, і вона якраз говорить, що в неї таке саме, і вона сказала, що maybe it's just a post-travel depression. Ну, не знаю. Може, в мене теж post-travel depression. Якщо ви почуваєтесь зараз не дуже, то знайте, завжди буде краще.
Du schaust Bombe aus. Bitte für dieses.
Я дуже хочу вам показати свій сніданок, він ідеальний. Це круасан з шинкою, з моцареллою, з помідором, огірком, і це воно на творозі, і политий бальзамічним соусом. І дивлюсь про, значить, Священну Римську імперію. Мене зараз так просто рубає, я не знаю, як це просто назвати. Мені так хочеться трансформуватися, змінюватися, мені дуже хочеться змінитись повністю, як мінімум зовнішнє, так мені дуже хочеться змінитись внутрішнє. Я не знаю, це якісь дуже дивні відчуття, і це типу не від того, що я себе не приймаю, а навпаки, через те, що я себе дуже зараз почав приймати, мені хочеться Змінюватись до того, як я себе відчуваю. Отак. Я ніколи не відчував себе високим. Типу, для мене, я в себе в голові на рівні всіх людей приблизно як, типу, не знаю, 1,60 м. А я високий. У мене зріст 1,92 м. І коли я бачу зі сторони якісь відео, я бачу, що я отак на голову вищий просто всіх. І я цього не приймав ніколи. Я такий, типу, what? No. І мені завжди здавалось, що я менший, худіший, плоскіший і так далі. Але зараз я розумію, що ні, типу, це не так, і це не погано, це навпаки класно. Так мені навіть це почало подобатись останні дні. Мені дуже хочеться змінюватися, такий, який я є зовнішнє, гармоніював з собою тим, яким я є внутрішнє. Зараз я дуже хочу змінюватися, я не знаю, можливо, навіть якось окреме відео для цього зробити, типу, що така трансформація в мене буде. Ну, треба попробувати, як мінімум. Я вважаю. Треба просто зрозуміти, що я хочу. Я впевнений, що у всіх із вас, хто дивиться, є теж ця проблема, що ви не розумієте, чого ви хочете. І від цього ви не можете рухатись далі. А мені так хочеться рухатись далі, мені так хочеться щось змінювати. Настав час, треба це робити. Так от у нас трошки обід-вечеря.
Я сьогодні дуже якийсь змучений після роботи. Ну, в принципі, я кожен день мене дуже виматує все. Але ми з Дашкою пішли після цього повечеряли. Після чого ми сходили в магазин всякі одягу. I like that. Я собі купив білу базову футболку і завтра хочу ще йти по магазинам, тому що в мене немає що носити, якщо чесно. Дуже гарно. Іду додому.
Я купив сьогодні вазочку і засушені ці, як воно називається, скажіть, я скажу. І воно не витримало першого вітра. <laughs> Полетіло. Добрий день, студія. Ми сьогодні на гольфі. Покажи, будь ласка, гольф.
Знімай всіх,
У нас би... Ми вирішили, що ми робимо реаліті шоу. Сьогодні наше реаліті шоу
А ти підставиш музичку з Кардаш'янів?
починається. Добре. От я це представлю.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Що в мене два мікрофони, непонятно. Я работаю на багатьох. Короче, ситуація наступна. Тарасхін б'є. А ну-ка.
Кого?
Мене. Давай, Тарасхін. Знімай, знімай, у нас реаліті шоу.
<gasps> Це ми...
Наше реаліті шоу набирає обороти сьогодні. Так, Тарасхін пробує другий раз. О, молодець.
Вау!
Это... <laughs> You're doing amazing, girl. О! Вау, Каришка, твои эмоции. Вау! Твои эмоции, Даша.
Це неймовірно.
Ой. Каришка сбросила кожу.
Супер.
Scream for Каришка.
Ти неправильно тримаєш.
А як їх тримати? Я не знаю. А я так.
Діва. Діва. Даш, я напомню, у нас реаліті шоу. Давай якісь что-то.
That's all. Вінниця?
Ти живеш в загубленому світі. Вінниця?
Давайте я спробую цей перчик. Реаліті шоу.
Давай, давай. Все для реаліті.
That's fine.
Give me some reaction. Oh my God. Вот хто нам робить все шоу. Тарас. Давайте всі вместе подуємо. Раз, два, три. Oh my God, я тільки що просто так скупився. Я накупив дуже багато всякого, зараз буду йти снідати. І пити каву, я дуже хочу каву, я вмираю. Буду розбирати продукти. Як вам такий кадр? Блін, а тут же можна реально прикольно знімати кукінги. Подивіться, всю мою кухню видно. Hello guys! Сьогодні ми будемо робити не cooking, ми просто будемо пожирати 10 тисяч калорій за 3 секунди. Yes! Окей, це абсолютно не той кадр, який я хотів, але він мені здається дуже забавним, тому я буду продовжувати тут. Я почав це відео знімати в день, коли я приїхав з Португалії. Зараз вже пройшов місяць з моменту, як я приїхав з Португалії. Окрім цього відео, я знімаю ще одне відео, і я приїхав в дуже-дуже-дуже подавленому стані. Мені не подобалось абсолютно нічого. Мені не хотілося абсолютно нічого робити. В общем, у мене був дуже дійсно подавлений такий стан. Але зараз, як ви по мені бачите, я взагалі весільчак. Ну, мені набагато краще, і я взагалі приходжу в норму. Я посадив дерево бонсай, воно росте тут. Ну, як ви бачите, ще нічого не проросло, але не важливо. Як пройшов ваш уже другий місяць літа? Які у вас плани на третій місяць літа? У мене на третій місяць літа дуже багато планів, але 90% мого часу займає зараз робота, тому що в нас почався сезон роботи, оскільки всі люди зараз приїжджають, готуються до вступу і так далі, то от зараз у мене сезон роботи. Я зараз на дуже такому шляху того, щоб вчитися змішувати роботу і життя, точніше навпаки, розділяти їх, і в плані, щоб в мене був такий work-life balance. Я не збираюсь просто весь час тратити на роботу, я буду продовжувати знімати, як я зараз це роблю, мені дуже це все подобається, я просто обожнюю. Знаєте, що мене вивело із найапатичного стану цей місяць? Це те, що я виклав відео. Я виклав відео, я просто отримав 3 коментарі на це відео. Це найменша кількість коментарів, яка була, але мені цього було достатньо, просто щоб порадіти і бути вдячним вам. І я дуже щасливий, що я виклав відео, воно прям дало мені такий буст, щось робити далі і так далі. Ну, в общем, як ви знаєте і розумієте, то мені коментарі дуже важливі, я їх обожнюю просто. Для тих, хто додивився до цього моменту, напишіть в коментарях ваші плани на серпень, приблизно так. А я вам бажаю всього найкращого, розвивайтесь, шукайте себе і, як я говорив в цьому відео, знаходьте гармонію між собою внутрішнім і собою зовнішнім, і у вас все буде добре. Я знаю, що у вас все буде добре. Всім бажаю успіхів. Люблю.
До речі, сьогодні день народження Єви. Привітайте Єву в коментарях. Як ви бачите, вона зараз не у Відні, але скоро вона повернеться, і ми до вас повернемось. Yes!